Наступна карта у нас колесниця. Наступна карта – колесниця. Значення карти – карта є символом ілюзій, спогадів про минуле. Життя за сценарієм, запрограмованість дії. Людина наступає на ті самі граблі або вважає, що має пройти шлях до кінця.
Хоча цей шлях пройдено вже не раз з одним і тим же фіналом. Над людиною панують спогади, повторення всіх своїх помилок у нових відносинах. Завзятість на хибному шляху карта може символізувати стосунки з давньою історією. Якщо це нове знайомство, на нього наклав відбиток минулого досвіду. Розвиток ситуації. Закони здорового глузду візьмуть гору над мріями людини, і вона перестане поринати у фантазії. Стан. Деяка старомодність у поведінці, наявність комплексів, почуття та стосунки, ностальгія. Людина грає одну й самі ролі з однознаковим результатом, уникаючи дійсності, іноді вказує на те, що старе кохання ще не звільнило серце. Дуже часто карта з'являється у тих випадках, коли йдеться про тривалі стосунки з давньою історією. Якщо ж розглядати нове знайомство, можна припустити, що на зв'язок, що зароджується, накладає відбиток минулого досвіду. Попередження поради. Не прив'язуйтесь до минулого, не дозволяйте спогадам керувати вами. Відступіть від сценарію та підійдіть творчо до побудови стосунків. Ви користуєтесь минулим досвідом і тому робите одні самі помилки.
Наступна карта у нас правосуддя. Значення цієї карти – конфлікт між внутрішніми правилами та гострим бажанням їх порушити. Бажання урізноманітнити своє життя, спробувати заборонене, зберегти новий досвід у таємниці, цікавість, загравання, інтерес, показна неприступність, зважування за та проти. У відносинах, принаймні, один із партнерів пов'язаний з кимось третім зобов'язаннями. Можливий зв'язок двох одружених людей, або лише один із партнерів перебуває в шлюбі. Вони не хочуть афішувати свої стосунки, не хочуть, щоб змінилося в їхньому житті. Якщо ж люди не пов'язані шлюбом, шлюбними узами, то вони готові пуститися в любовні пригоди, але дуже акуратно, щоб не змінювати усталений порядок життя. Якщо люди подружжя, то вони хочуть якось урізноманітнити своє життя. Розвиток ситуації. Людина в цій ситуації надходитиме згідно з законом. Його можливий бунт чи небажання так чинити скоро вщухне. І він знову повернеться в рамки загальноприйнятого та впорядкованої поведінки.
Стан. Людина сама загнала себе в рамки правил, але їй стало тісно. Втома від виконання подружніх обов'язків, бажання різноманітності, але без кардинальних змін у відносинах. Почуття та стосунки. Інтерес один до одного, незважаючи на перешкоди, сильне почуття відповідальності, що не дозволяє робити те, що хочеться. Партнерам хочеться спробувати заборонений плід, але не афішувати зв'язок. Навіщо щось міняти у своєму досить зручному житті? Попередження та поради. Чи добре ви подумали над наслідками про те, що до чого все причинить? Наступною картою у нас іде путівник. Путівник, значення карти – це одна з найпохмуріших карт. Туга, самотність, безвихідь, вимушення, ізолю... ізоляція, озлобленість на навколишній світ, життя у забутті чи ворожому оточенні, злий песимізм, безвихідь. Залежність від своїх комплексів. Але це не той стан, коли хочеться плакати від нерозділених почуттів. Це насамперед бажання покарати партнера. Ця карта майже ніколи не буває позитивною у розкладі. Вона має елемент руйнування, карта самотності, пригнічення або прихована ненависть до партнера, чорна заздрість, заздрість до веселих та щасливих людей. Розвиток ситуації карта вказує на те, що ситуація зайде в глухий кут, а на людину чекає сильна депресія, з якої її самостійно буде вкрай складно вибратися. Потрібна допомога та підтримка близьких, щоб навчити знову радіти життю та любити світ. Стан, проблеми, комплекси, знехтуваність і почуття власної неповноцінності, незадоволеність, які є причиною озлобленості, аскетичний спосіб життя, почуття та стосунки, нездатність любити та дарувати радість, заздрість. Навіть якщо стосунки існують, це самотність удвох. Попередження поради. Чи не надто ви замкнуті у собі, чи не звинувачуєте ви у своїх проблемах та невдачах усіх, крім себе? Чи не звинувачуєте ви у своїх проблемах та невдачах усіх, крім себе? Може, причиною помилки у вас? Побудьте на самоті і поміркуйте. Постарайтесь не псувати життя іншим. Наступною картою у нас іде дзеркало.
Значення карти – самодостатність, егоцентризм, краса та впевненість у власній чарівності, прагнення бути у центрі, привертати увагу, щасливий період у житті, коли здійснилися мрії, але людина тільки бере, не віддаючи нічого натомість. Нарцизм, самолюбування. В оточенні негативних карток втрата себе. Людина не помічає навколишній світ, сприймає оточення лише як тло до особистості. Розвиток ситуації людина зможе досить легко пережити всі труднощі і проблеми, що підстерігають її. У деяких випадках розвиток ситуації людина зможе досить легко пережити всі трудності і проблеми, що підстерігають її. У деяких випадках карта може говорити про ізоляцію людини від звичайного кола спілкування, стан зосередження на собі, акцент на своїй зовнішності, егоїстичність та егоцентризм, почуття та стосунки. Навколишній світ і партнер розглядається лише як засоби для самопрояву та самоствердження. У відносинах людина не прагне взаємності. У справжньому значенні цього слова. У партнері він бачить лише своє відображення. Відносини тривають, доки другого партнеру. Відносини тривають, доки другому партнеру не набридне перебувати у вічному захопленні. Можливо, якась подібність взаєморозуміння, але тільки в тому випадку, якщо повністю повірити в чарівність партнера. Попередження порада – можлива втрата реального «я». Чи бачите ви когось окрім себе? Шукайте нові місця та нові можливості. Для самореалізації використовуйте позитивні моменти та довіряйте долі. Наступна карта у нас йде сила. Тож, сила, значення карти – захоплення, настання, особиста активність, впевненість у собі, твердість. Може свідчити про явне нерівноправність між партнерами. Це може бути фізіологічна, вікова, емоційна несумісність. Це стосунки двох дуже різних людей. Вони хочуть бути разом, але це неможливо з багатьох причин, які вилазять назовні за перших спроб зближення. В одного з них є бажання отримати партнера будь-за що. Розвиток ситуації. Позитивною тенденцією розвитку ситуації є те, що людина навчається на своїх помилках. Іноді карта говорить про те, що поведінка людини може призвести до того, що все закінчиться плачевно і призведе до повного провалу. Стан, несумісність, різниця темпераментів.
Людина вибирає собі людей, які йому не підходять. Почуття та стосунки – дуже емоційна карта. Людина має величезний потенціал, але вона залишається незатребуваною, почуття незадоволеними та ніколи не потрібними. Болюча пристрасть, здається, почуттів так багато, що вони охоплюють собою весь світ. Але партнер, на жаль, чомусь залишається глухим і байдужим. Попередження порада поставлено занадто високу мету. Або не, нездійснення завдання. Чи впораєтеся ви з партнером, чи відповідаєте йому. Але навіть якщо сили не рівні, не прогавте свій шанс. Щось від цього зв'язку ви, звичайно, отримаєте, хоча б просто новий досвід. Наступна карта в нас іде покарання. Покарання, значення карти, події розвиваються стрімко та болісно, швидко відкуплення карми. Особистісне зростання пов'язане з самопожертвою, випробування. Основне значення – набуття сили через біль, самозречення, вимушена свідома жертва, болісний і болісний шлях. Розуміння того, що все треба, розуміння того, що за все треба платити, і за помилки, і за задоволення. Інша сторона цієї карти – сам, що ворожить, знаходиться в ролі чоловіка, що завдає удару. Невідповідність провини та покарання. Людина сама створила першу тріщину у відносинах, і тепер образа навряд чи забудеться. Розвиток ситуації. Людина, зазнавши ударів долі і зазнавши заслуженого покарання, продовжить свій шлях із чистою її душою та повним спокоєм. Стан страждання, причому болісне для обох партнерів. Людина проходить через болісне випробування, різні форми самомазохізму, почуття та стосунки. Водночас важко, а нарізно неможливо. Це стосунки, які приносять страждання. Тут можна говорити про кармічний зв'язок, оскільки, незважаючи на біль і попри здоровий глузд, люди продовжують залишатись разом. Такі стосунки вимагають від партнерів серйозної жертви, задоволення від заподіяння болю. Попередження порада. Чи треба так жертвувати собою, чи варто гра свічок, чи не перетворюється ваше життя на приниження, що руйнує особистість? Цю грань не можна переступати. Проходячи через страждання, залишайтеся собою.
Смерть. Значення карти – руйнування та оновлення, криза, критична ситуація, добровільні чи вимушені зміни, закінчення будь-якої справи, криза, коли стара життєва позиція вмирає, досліджування питання, підійшовши до свого логічного завершення або трансформування у щось нове. Раптові зміни, спричинені смертю, нещастям чи хворобою, необхідність відпустити минуле та розпочати нове життя. Це може бути депресія, небажання жити. Розвиток ситуації – початок нового етапу. Він прийде поступово і неминуче. Наступна карта у нас помірність. Значення цієї карти – карта дуже спокійна та статична. Кожен отримує те, що хоче. Жінка – влада та можливість дбати. Чоловік – спокій та комфорт. Можливість притиснутися до материнських грудей. Ситуація переливається з порожнього до порожнього. Головне, що поєднує пару – комфортність умов. Кожен отримує своє, їм добре разом. Розвиток ситуації. Розвитку ситуації немає. Відпочинок, приємне проведення часу, наповненість цікавими подіями та зустрічами. Стан замість кохання та пристрасті – зручність та комфорт. Основний стан – насолода життєвої ситуації, задоволення від свободи у дрібницях, можлива ненакладна благодійність, почуття та стосунки. Більш сильна особистість підтримує посередність або того, кого вважає посередністю. Саме ця особистість може бути не такою вже сильною та талановитою. Заступництво вирішення дрібних проблем свого вихованця, турбота про незначну людину, яка вміє влаштовуватися. Можливо, жінці потрібен партнер, щоб було, як у всіх, чи це нереалізоване материнські почуття. У чоловіка спостерігається явний регрес, бажання повернутися до материнського лона, інфантильність, безтурботність, комфорт. У сприятливому оточенні карта говорить про плідний союз чи дружній взаємовигідний зв'язок. Попередження порада, ймовірно, ви надто тягнете з ухваленням рішення. Стосунки можуть зупинитися у розвитку.